Боже, я вибачаюся, я случайно, от прям случайно я виключила відео. Я вибачаюся. Так, тепер покажу я вам ці кросовочки поближче. Ні, ну, вони дуже класні і вони мені подобаються. Так що, друзі, ви можете ось цей сайт, ви можете його знайти в Інстаграмі, і ви можете замовляти будь-які кросовки на ваш смак. Но <laughs> вони дуже-дуже-дуже класні. А тепер, друзі, я вам покажу, що я купила в Аврорі. В Аврорі я собі купила. Купила я собі ось таку масочку з ароматом мед. І мені ця, як її звати, господи, і мені сказала Ліля, що ця маска дуже класна, і я всім цю маску рекомендую. І вона каже, що ця маска, що вона дуже класно допомагає. Тому завтра я після душу я попробую цю масочку, може, я тоді для вас зніму відео. І ще в Аврорі купила я собі ось такого обруча. Собі я купила. Так, і... Ой, господи, зараз. Секундочку. І купила собі я ось це. Тільки я не знаю, як воно зветься, я забулася, але я вам можу пояснити. Ви можете це одягати або на косічку, або на хвостик, або на розпущені волоси, і воно буде дуже класне. Ну і, в принципі, все. А, ну, і забула. І останнє, це ще я в Аврорі купила собі ось такого карандаша для губ. Ну і все. Мама, що хотіла? Може, ти хочеш сказати моїм підписникам всім привіт? О, і ти тут. Що таке? Що таке? А ще, кстати, ми Майкові купили вкусняшки. Вкусня. Що, ма?
Ну що ти вже ото показуєш? Ще покажи, чим ти какалась.
<laughs> Ладно. Не, ну я просто, ну, не, ну я просто сказала, що ми Майкові купили його улюблені вкусняшки, які він любить, да?
Майк. Так, ну, буду я закінчувати відео. Всім пока-пока, ставте лайки та підписуйтеся на каналчик. Вам Майкушечка теж каже всім пока-пока. Все, всім пока-пока.